Що може бути цікавішим за мініфігурки тваринок у LEGO? Сьогодні я представляю вам свою колекцію, яка налічує понад сто двадцять унікальних видів тваринок. Точну кількість ви зможете порахувати самі протягом відео. Як думаєте, скільки це все коштує? Пишіть свої здогадки в коментарях, а відповідь я розкрию наприкінці ролика. Вітаю на каналі Gigand LEGO. Як я вже сказав, сьогодні ми розглянемо мою колекцію мініфігурок тваринок. Для зручності я розподілив їх на чотири категорії. Почнемо з сільськогосподарських і домашніх улюбленців – корови, коні, свині, кури та багато іншого. Далі перейдемо до диких тварин – павуків, птахів, мавп і навіть динозаврів. Водяні мешканці представлені крабами, акулами та рибками. А на завершення найзахопливіша категорія – містичні істоти, які додають магії будь-якому набору. Поїхали! Сільськогосподарські тварини – одна з найбільших категорій у моїй колекції, тож готуйтеся до цікавого огляду. Мені вдалося зібрати дев'ять різних коней. Наприклад, цей кінь з'явився ще в дев'яностих роках. А ось цей екземпляр – ексклюзив дев'яносто шостого року. Коричнева лошадка була в серії мініфігурок, а біла в новорічному календарі. Загалом у мене п'ять класичних коней і чотири з серії LEGO Friends. Корова з телям дісталася мені з набору ферми, придбаного наприкінці двадцять другого року. Деякі вівці також із цього набору, їх у мене п'ять. Детальніше про це я розповідав у попередньому відео. А козли – це знахідки з серії мініфігурок. Особливо мені сподобалось середньовічний пастух із козою, тож у колекції їх аж три. Звичайно, не обійшлося без свиней. Цю красуню мені подарував підписник, вона з п'ятнадцятої серії мініфігурок і одна з моїх найулюбленіших. Є також маленькі поросята, а ця біла свинка з LEGO Friends, знахідка з барахолки. До речі, у колекції є дві курочки, які ідеально доповнюють цю категорію. Найбільше різноманіття в моїй колекції – це собаки. У мене, наприклад, чотири німецькі вівчарки та їхнє цуценя, три хаски, знайдені в різних наборах, лабрадор у светрі із новорічного календаря, мастиф із будинку Хагріда, на який я робив окремий огляд, афганський хорт – рідкісна мініфігурка серії, є також білий тер'єр із лота на о ел ікс, класичний французький бульдог і два його брата з майбутнього, один із набору, інший з барахолки, а ця крихітна чихуахуа просто неймовірна завдяки своїй деталізації.
У серії LEGO Friends собак не менше. Є мопс, дуже цікаві моделі. Також є цуценята, серед яких навіть далматинець і сидячі варіанти. Загалом у мене шістнадцять видів собак, і це лише початок нашого огляду. У реальному житті я обожнюю котиків, тож у LEGO вони також є. У колекції є турецька ангора, надзвичайно гарна тваринка. Три класичні котики – сірий, чорний і рудий, а ще маленькі три кицьки. З LEGO Friends у мене також три котика, і всі вони просто чарівні. М'які іграшки кроликів також поповнили мою колекцію, один із принтом із новорічного календаря, а інший без принта із барахолки. Є також три рідкісних хом'ячки, неймовірні круті мініфігурки. Переходимо до дикої фауни. Тут зібрані комахи, птахи, звірі та навіть динозаври. Почнемо з останніх. Найбільший динозавр у моїй колекції – велоцираптор. А ще є п'ять дитинчат динозаврів різних видів. Найбільша тварина в цій категорії – ведмідь, якого я придбав у лоті. Завдяки LEGO Friends у мене ще є й ведмежа. А це справжній король – лев. Ця мініфігурка зовсім нова для мене, але вже встигла мене підкорити. Ще один представник собак – вовк із двадцять сьомої серії, який йшов разом з лицарем. З дерев до нас спустилися мавпи, дуже круті мініфігурки. Разом із ними є ще дитинча шимпанзе, а ще білочки. Сіра із LEGO City, а руда із Friends. Тільки зараз зрозумів, скільки птахів мені вдалося зібрати. Сов, виявляється, у мене багато, але лише трьох видів. Є птахи з LEGO Friends, які здаються якимись магічними. Папуга Ара із двадцять сьомої серії дуже яскрава модель. Сокіл із двадцять четвертої серії. У свій час я дуже хотів його отримати, і тепер він прикрашає мій стіл. Є птахи, схожі на горобців, але в білому і червоному кольорах це вже інші види. Качечка, подарунок від підписника, маленька, але дуже мила. LEGO Friends подарувало мені кроликів чи, можливо, зайців. Я вважаю їх ближчими до останніх. У колекції є два великих і п'ять маленьких зайців. Є також чотири кажани, один із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а решта новіші. Метеликів у мене небагато, один з принтом і кілька однокольорних, жовті та червоні. Пацюки один звичайний, а інший, здається, із якоюсь чумною деталізацією.
Два скорпіони, чорний і синій. Павуків значно більше, сім чорних, один старого формату, два коричневих і один червоний, і навіть металевий павук. А ця синя мураха з шістьма лапками дуже схожа на павука. Наостанок два червоних жучки. Водяні мешканці представлені рибами, акулами, восьминогами, крабами, земноводними, жабами, зміями, крокодилами та іншими цікавими створіннями. Зараз ми їх і розглянемо. Найбільша мініфігурка в цій категорії – восьминіг. Я придбав його спеціально для цього відео. Акули також вражають розмірами. У мене три різні моделі, які прикрашають колекцію. Крокодили – це окремий скарб. Є один старого формату й один нового, обидва просто шикарні. Тюлені також у цій категорії, адже вони переважно живуть у воді та їдять рибу. У мене є дорослий тюлень і його малюк. Червоний лобстер з крутою деталізацією – один із моїх фаворитів. А ще є чотири жовтогарячі краби. У майбутньому планую поповнити цю колекцію. Жабка з Майнкрафт – єдиний представник цього всесвіту. Є ще п'ять лягушок різних кольорів. Рибок у мене найбільше, їх часто додають у набори, тож я зібрав чотири. А ця рибка з акваріума, хоч і домашня, але я додав її до водяних мешканців. Морські зірки мають прозорий салатовий колір. Є також біла мушля, в якій сто відсотків ховається молюск. Змії лише трьох кольорів, проте є над чим попрацювати. А тепер найцікавіша категорія – містичні істоти. Головна зірка – чорний дракон із серії Castle. У нього голова і хвіст крокодила, але стоїть він на двох лапах і має червоно-помаранчеві крила. Це не єдиний дракон у колекції. Є ще чотири менші дракончики, але не менш круті. Також є кістяний кінь для скелетів, дуже атмосферна модель. Лисиця Кіцуне з LEGO Ninjago ідеально вписується у світ фентезі, одна з найгарніших мініфігурок у моїй колекції. Джампер із Hero Factory не зовсім містична істота, але виглядає дуже круто. І наостанок ходячий мозок або пожирач інтелекту. Страшна, але вражаюча мініфігурка. Сподіваюся, ви переглянули весь огляд. Скільки мініфігурок ви нарахували і яку ціну за всю колекцію припускаєте? Пишіть у коментарях, я чекаю. За моїми підрахунками, це трохи більше шістнадцяти тисяч гривень. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Gigand LEGO.